Toyota Camry – це один з найпопулярніших автомобілів у світі. Вона вперше була представлена в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році як заміна для Toyota Corona. Camry була розроблена для завоювання ринку США, де вона швидко стала першим японським автомобілем, який був проданий мільйоном екземплярів і з тих пір стала одним з бестселерів Toyota. Восьме покоління Camry було представлено в дві тисячі сімнадцятому році. Воно є найбільш сучасним і технологічним варіантом Camry досі. ікс вісімдесят була розроблена на новій платформі T N G A, яка також використовується в інших моделях Toyota, таких як Corolla, рав чотири і Highlander. T N G A забезпечує кращу керованість, плавність ходу і безпеку. Toyota Camry ікс вісімдесят пропонується з трьома типами двигунів: шість ей ар еф ес і на два літри. Цей двигун є модифікацією двигуна на два літри два ей ар еф і, який встановлювався на попередню модель Camry ікс ві п'ятдесят. Він оснащений системою прямого впорскування палива, яка дозволяє підвищити потужність і економічність, та має ряд переваг. Більшу потужність сто шістдесят п'ять кінських сил проти ста п'ятдесяти у попередника, покращена економічність, витрата палива в комбінованому циклі становить сім і вісім літри на сто кілометрів проти вісім і п'ять. Загалом мотор економічний, надійний та простий в обслуговуванні, проте недостатньо потужний для драйвових водіїв. ей двадцять п'ять ей еф кей ес на два з половиною літри. Цей двигун є повністю новою розробкою Toyota. Він оснащений системою Valvematic, яка дозволяє змінювати фази газорозподілу на впускному і випускному валах, що підвищує потужність і економічність, та має ряд переваг. Щодо потужності, то це двісті три кінські сили і досить непогана економічність, витрата палива в комбінованому циклі становить сім і три літри на сто кілометрів. Мотор є потужним та економічним, проте дещо дорожчим в обслуговуванні за дволітровий шість ей ар еф ес і. три з половиною літровий ві шість два джі ар еф кей ес. Цей двигун є модифікацією двигуна на три з половиною літри два джі ар еф і, який встановлювався на попередню модель. Він оснащений системою прямого впорскування палива, що зробила його потужним та економічним. Двигун два джі ар еф кей ес має ряд переваг перед попередником.
Більша потужність триста одна кінська сила проти двохсот сімдесяти семи. Покращена економічність. Витрата палива в комбінованому циклі становить вісім і сім літри проти дев'ять і чотири. Максимально потужний та комфортний при драйві з хорошою тягою на низьких обертах. Водночас найдорожчий в обслуговуванні та найменш економічний. Toyota Camry ікс вісімдесят також пропонується з гібридною силовою установкою, яка складається з двох з половиною літрового бензинового двигуна і електродвигуна. Сумарна потужність гібридної установки становить двісті вісім кінських сил. До переваг відносимо високу економічність. Витрата палива в комбінованому циклі становить чотири і чотири літри на сто кілометрів, низькі викиди шкідливих речовин, безшумна робота. Серед недоліків – більш висока ціна, ніж у моделей з бензиновими двигунами, складніша конструкція, що може призвести до більш високих витрат на обслуговування. Toyota доступна з шестиступінчатою автоматичною коробкою передач ю сімсот шістдесят один і або ю сімсот шістдесят і для двигунів два та два з половиною літри відповідно. Обидві трансмісії мають свої переваги та недоліки. Вони є більш традиційним вибором і пропонують плавне та потужне перемикання передач. сі ві ті ей аш ар десять є більш економічним вибором і забезпечує плавне прискорення перемикання передач і доступний для гібридної версії з двигуном два з половиною літри. На мотор три і шість літри ставилась восьмиступінчата автоматична коробка передач Aisin ті еф вісімдесят ес сі. Ця коробка передач забезпечує плавне та потужне перемикання, а також широкий діапазон, що забезпечує хорошу економічність палива та динаміку. Більшість водіїв констатують, що а ка пе пе є кращим вибором. Вони пропонують хороший баланс між плавністю, потужністю та економічністю. сі ві ті є хорошим вибором для водіїв, які шукають максимальної економічності палива. ікс вісімдесят має незалежну підвіску на чотирьох колесах. Передня підвіска тип Макферсон, задня багатоважільна. Авто має хорошу керованість і плавність ходу. Амортизатори добре поглинають нерівності дороги, а пружини забезпечують достатню плавність ходу. Нижні поперечні важелі забезпечують поперечну стійкість автомобіля, а верхні – поперечний нахил коліс. Стабілізатор поперечної стійкості запобігає перекиданню автомобіля при поворотах. Дорожній просвіт становить сто п'ятдесят міліметрів.
Довжина кузова становить чотири тисячі вісімсот вісімдесят п'ять міліметрів, ширина тисяча вісімсот сорок, висота тисяча чотириста сорок п'ять, колісна база дві тисячі вісімсот двадцять п'ять міліметрів. Кузов Camry ікс вісімдесят виготовлений з високоміцної сталі. Він має підвищену жорсткість і надійність. Автомобіль відповідає високим стандартам безпеки, отримавши максимальну оцінку п'ять зірок на краш-тестах Euro ен кап та ен ейч ті ес ей. Салон Toyota Camry ікс вісімдесят просторий і комфортабельний. Він може вмістити п'ятьох пасажирів. Панель приладів виконана в сучасному стилі. Вона оснащена великим сенсорним дисплеєм інформаційно-розважальної системи, цифровим тахометром і аналоговим спідометром. Центральна консоль має плавні обриси і приємні на дотик матеріали. На ній розташовані кнопки управління клімат-контролем, інформаційно-розважальною системою і іншими системами автомобіля. Передні сидіння Camry зручні і мають хорошу бокову підтримку. Задні також досить просторі і комфортні. Об'єм багажного відсіку становить чотириста двадцять сім літрів. Він може бути збільшений за рахунок складання задніх сидінь в пропорції шістдесят на сорок. Toyota Camry – це чудовий вибір для покупців, які шукають надійний, практичний і комфортний седан. Він пропонує широкий спектр функцій і характеристик, а також високі показники безпеки. Серед переваг – надійність і безпечність, широкий діапазон функцій і характеристик, комфортний салон, непогана керованість, привабливий дизайн. До недоліків – недешева ціна і, будемо відверті, часом хочеться трохи більше динаміки та драйву.